Слава Ісусу Христу, любі телеглядачі! Вітаю вас у благодаті Святого Духа, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря третє червня дві тисячі п'ятнадцятого року, середа. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святих великих царів і рівноапостольних Константина і Олени. Свята Олена народилася двісті п'ятдесятого року у містечку Дрепанум у Малій Азії. Вийшла заміж за генерала Констанція. Після смерті батька триста дванадцятого року її син Константин Великий став римським імператором. Наступного року він дозволив християнам вільно визнавати святу віру. Тоді й Олена прийняла святе хрещення. Вона була матір'ю убогих і знедолених, яким допомагала щедрими милостинями. Коли цариці виповнилося вісімдесят літ, вона пішла до Святої Землі, де їй вдалося знайти хрест, на якому розіп'яли Ісуса Христа. Під час перебування на Сході вона закінчила своє побожне життя триста тридцятого року. Її тіло перевезли з великими почестями до Риму. Святий Константин, бувши поганином, у триста дванадцятому році перед битвою із своїм суперником Максентієм, правителем Італії, мав видіння Христа. Під цим знаком переможеш. Він звелів своїм воякам намалювати монограми Христа на своїх щитах і здобув перемогу. Своїм міланським едиктом у триста тринадцятому році дозволив сповідування християнства по цілій імперії. Перемігши усіх своїх суперників, став єдиним правителем і переніс столицю імперії до Візантія, пізніше названого Константинополем або Цароградом. Константин почав провадити нову політику, побудував нову столицю і підтримав нову релігію – християнство. Після трьох століть гонінь християнство за Міланським едиктом спочатку отримало дозвіл на вільний розвиток та розповсюдження, а пізніше стало офіційною релігією імперії. Східна церква канонізувала імператора Константина та іменує його рівноапостольним. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від святого Євангелиста Матея з п'ятої глави, з двадцятого по двадцять шостий стишок, де є такі слова.
Кажу бо вам, що коли ви своєю праведністю не перевищите книжників та фарисеїв, не ввійдете в Царство Небесне. Ви чули, що було сказано давнім: не вбивай, і коли хтось уб'є, той підпаде судові. А я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого, підпаде судові. Хто ж скаже братові нікчема, той підпаде Верховному судові. А хто скаже дурень, той підпаде під вогонь пекельний. Коли, отже, приносиш на жертовник дар твій, і там згадаєш, що твій брат має щось на тебе, зостав там перед жертовником твій дар. Піди, помирись перше з твоїм братом, і тоді прийдеш і принесеш дар твій. Мирися з твоїм противником швидко, коли ти ще з ним у дорозі, щоб противник часом не віддав тебе судді, а суддя возному, щоб тебе не вкинули в темницю. Істинно кажу тобі, не вийдеш звідти, доки не заплатиш останнього шага.
Кажу бо вам, що коли ви своєю праведністю не перевищите книжників та фарисеїв, не увійдете в Царство Небесне. Як вам таке завдання перед тим, щоб увійти до Небесного Царства? Хоча книжники та фарисеї зазнали багато христових докорів, він їх не відкидає, ба навпаки бажає, щоб ми наслідували їх приклад, але не у всьому. Головним їхнім недоліком було лицемірство. Все інше вони старалися робити бездоганно, виконуючи всі приписи Божого закону. Наше завдання нескладне. Потрібно всього-навсього все робити з покірністю, щоб наша праведність не була лицемірною.
Немає недосяжних цілей, є високий коефіцієнт ліні, недолік кмітливості і запас відмовок.
Благословення Господнє на вас з Його благодаттю та чоловіколюб'ям, завжди, нині й повсякчас і навіки вічні.